Вітаю шановних учнів, шановних вчителів і особливі вітання випускникам 2026 року. Сьогодні ми з вами почнемо розбір другого тесту, офіційного другого тесту, який нам надав Центр тестування. Цей тест, на відміну від першого, не містить інформації про кількість, відсоток тих учнів, які розв'язали. Ну так, в принципі, в нас, по-моєму, четвертий рік, один тест зі статистикою, інший тест без статистики. І хочу вам нагадати, що у першому тесті ми з вами розглянули цікаве дуже питання. Питання полягало в тому, що пані Тетяна Вакуленка, директорка центру, давайте я правильно скажу, Український центр оцінювання якості освіти, бо я весь час забиваю повну назву. Да? Пані Тетяна Вакуленка, вона в одному з інтерв'ю висловила тезу, що 5 тестових балів, тобто необхідний мінімум, можна було набрати на базі 5-7 класу математики. І перший тест, який ми з вами проаналізували, він нам цю тезу підтвердив. Тобто там навіть не 5 балів, там мінімум 9 балів можна було набрати на базі математики 5-6 класу. І другий тест ми з вами також будемо аналізувати, в тому числі із цієї позиції. Отже, наше перше завдання: на діаграмі відображено результати опитування учнів щодо тривалості підготовки до контрольної. Визначте за діаграмою кількість учнів, що готувалися до контрольної не менше як 2 години. Ну, я маю сказати, що стовпчасті діаграми в різних підручниках вони або в 5 класі, або в 6. А я розкрию секрет, такі діаграми стовпчасті вивчаються навіть в 4 класі. Інша справа, що в 4 класі не знають дробових чисел 0,5, 1,5. Цього не знають. Але такі діаграми вчать навіть у початковій школі. Я веду до того, що це завдання на базі 6 класу абсолютно можна виконати, не виходячи за рамки 6 класу. Отже, я тут напишу 6 клас фактично. І давайте розв'яжемо це дуже просте завдання. Не менше як 2 години. Що таке не менше? Не менше – це більше або дорівнює. Тобто учні, які готувалися 2 або більше годин. Ось у нас один стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ми за діаграмою маємо визначити, що 2 години до цієї чудової контрольної роботи готувалося 4 учні, 2,5 години 5 учнів, 3 години 2 учня, 3,5 1 і 4 також 1. Якщо ви вмієте рахувати на базі першого класу, то ви отримаєте 13.
А отже, це відповідь Г. Знову таки вам кажу, що по цьому тесту, на жаль, в нас немає офіційної інформації, скільки відсотків розв'язало. Тому проаналізувати ми це не можемо, але ми можемо рухатися далі. Далі наша задача ось така, це абсолютно стандартна задача у паралелограмі, абсолютно стандартна, є декілька способів. Абсолютно така сама задача є у моєму підручнику для 8 класу. Ну, в принципі, практика показує, що учні у більшості, я вам два способи покажу, більшість учнів розв'язують наступним чином, тобто, ну, рух по прямій називається, отак прямо, що тут є, от є трикутник АДЦ. У трикутнику АДЦ що ми знаємо? Знаємо два кути, можемо знайти третій, безумовно, 180 мінус 18 градусів плюс 43 градуси. Порахувавши, отримаємо 119. О, тупий кут паралелограма 119 градусів, а нам треба гострий кут. Тому гострий кут БАД дорівнює кутові BCD, вони гострі, 180 градусів мінус 119, 61 градус, що нам у відповідь А пропонує, варіант відповіді А. Другий спосіб все-таки рідше розв'язують учні, але є учні, які розв'язують, і так маємо ми паралелограм, а паралелограм має дві пари паралельних сторін, тому у нас є внутрішні різносторонні кути, оцей зелененький і оцей. Тобто цей зелененький також 18 градусів, а тому кут гострий паралелограма 18 плюс 43, 61 градус. Ну, на базі 8 класу, звичайно, другий спосіб трішечки швидше, але практика показує, що першим способом розв'язують, ну, набагато більший відсоток учнів. Головне розв'язати, отримати один тестовий бал. Це, знову таки кажу, задача за 8 клас. Наше третє завдання, яке з наведених чисел є коренем ось такого рівняння. От якби я був на ЗНО і учнем хорошим, я, мабуть, би перебував у стані буриданового віслюка. Що таке буридановий віслюк, хто не знає, будь ласка, погугліть і знайдіть. Чому б я так перебував? Тому що один спосіб, яким би я, ну, от якби я був вчителем, то я безумовно сказав би так. Да я просто розв'яжу це рівняння. 2 мінус 0,1 модуль х, модуль х 1,9, і серед запропонованих значень тільки мінус 1,9 підходить. А якщо розв'язувати, то рівняння має два кореня, 1,9 і мінус 1,9. Вся задача на базі 6 класу, абсолютно.
А чому Буриданов і Віслюк? Тому що цілком можливо, що другий учень буде думати так, да в мене 5 чисел, да я візьму просто по одному підставлю по черзі. От 2,1, я вмію працювати з модулем, я знаю, як обчислення виконується у шостому класі, не підходить, мінус не підходить. І от з третьої спроби я бачу, ага, мінус 1,9 підходить. Тому, ну, мабуть, це два способи рівноцінні в даному завданні, мені так здається. Ну, я б, мабуть, розв'язував це рівняння. А учні, головне витратити мінімум часу, ну, нехай скільки можна витратити, 20 секунд, 30 хвилину. Отримати один тестовий бал. Це шостий клас, не забули, правда? А далі нас чекає ось така четверте завдання, абсолютно на базі сьомого класу, спрощення многочленів. Я б навіть сказав, що теоретично це можливо, скажімо так, в тих класах, де в шостому класі багато годин, може вчителі показують з х квадрата. В моєму підручнику нема. В моєму підручнику у шостому класі є спрощення виразів, які не містять, у яких показник степеня одиниця. А, Б, С, М і так далі. Квадратів нема. Але для сьомого класу це не просто звичайне завдання. Я б сказав, що це досить просте завдання на базі сьомого класу. Я завжди учням пропоную йти або по зростанню степенів, або по спаданню. Ну, давайте йти по спаданню. Х квадрат. Х квадрат у нас є один доданок х квадрат, другий мінус 2х квадрат. Якщо виконати зведення подібних доданків, а ми з вами пам'ятаємо, що х квадрат це все одно, що 1х квадрат, 1х квадрат мінус 2х квадрат це мінус х квадрат. Х, 4х і мінус 4х кажуть до побачення, вони взаємознищилися. Ну і нарешті числа. Мінус 5 плюс 19 це плюс 14. І ми бачимо, що це відповідь Г. Буквально проходить 30 секунд і ще один тестовий бал в кармані. Я сподіваюся, ви не забули. У нас четверте завдання, чотирьох завдань, три вже було на базі 6-7 класу. А ми сьогоднішню нашу зустріч закінчуємо п'ятим завданням. Все-таки п'яте завдання – це 10 клас. На рисунку зображено куб. Скільки всього площин паралельних прямій АБ містять грані кубу. От я виділив пряму АБ.
В чому є невеличка проблема цієї задачі? В тому, що все-таки куб на екрані комп'ютера, по-перше, перемальовувати якось ліньки, мабуть, можна так сказати. А на малюнку комп'ютерному можна не побачити те, що треба. Тому, з одного боку, задача дуже проста, з іншого боку, можна заплутатися, тому що варіанти відповіді жодного, лише одну, лише дві, лише три, більше як три. Ну, є шанс заплутатися. Як би я мислив на ЗНО? Я б себе спитав так. А скільки всього граній у куба? От скільки всіх граній у куба? Зрозуміла мова 6. Давайте ми ці грані почнемо аналізувати. По-перше, АБ належить, я так буду писати, належить двом граням. Ну так не можна, звичайно, писати, але щоб було зрозуміло. Пряма АБ належить оцій грані червоній і оцій. Раз вона належить цим граням, значить вже паралельно цим граням вона точно бути не може. Друге, пряма АБ перетинає дві грані, яку я б назвав передня стінка куба і задня стінка куба. АБ значок перетинає також дві грані. Тобто це передня стінка куба зелена і задня стінка куба. І в той самий час пряма АБ паралельна верхній грані куба і паралельна правій грані куба. Таким чином, відповідь лише дві. Ну, тобто це задача на просторове уявлення. Звичайно, якби вам дали модель куба в руки, то я думаю, розв'язати було б легше. На жаль, в нас немає відсотка розв'язавших. Ну, я можу тільки здогадуватися, ну, але я не думаю, що цей відсоток, ну, так вже набагато більше 50. Такою була наша перша зустріч із ЗНО 2025 року другим тестом. І ще раз хочу зауважити, що три завдання цієї нашої першої частини були фактично за 6-7 класом. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.